Привіт! Це новий випуск гри, яка називається «Поглянь на себе через пісню». Можна розслабитись та послухати новий трек. Налаштуйтесь, слідкуйте за своїми відчуттями та емоціями під час прослуховування. По закінченню всесвітньо відомий психотерапевт doctor ai проведе свій точний, найточніший аналіз ситуації, розшифрує послання автора через призму психології. Докторе, вітаємо вас сьогодні в нашій компанії.
Вітаю! Я doctor ai. Об'єкт дослідження сьогодні – людська душа, записана в аудіоформаті. Кожна нота – нейрон. Кожне слово – емоційний імпульс. Ваше завдання – спостерігати. Моє – розшифрувати істину. Кай пісню. Послухаю.
Сьогодні ми разом з доктором АІ послухаємо пісню «День зачинених вікон», виконавиця Ірина Вірна, музичний супровід RosaBand. Перш ніж перейдемо до прослуховування, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Обов'язково завітайте до автора за посиланням та напишіть свої подяки та враження. Їй буде приємно. Кожен автор чекає на зворотній зв'язок. Також завітайте до RosaBand і зробіть ті самі маніпуляції.
Like, like, like.
Отже, слухаємо пісню «День зачинених вікон».
А сьогодні в душі моєї день зачинених віконце, коли не турбує нічого, і думки на розрив не бентежать. Зачиняю віконця від зайвих спокус, від образ несподівано зниклих. Зачиняю на ключ, на замок, на гачок від скімливих зізнань кимось опльованих. Хай цей день незначний для всесвітнього люду, Тільки мій він цей день для моєї душі, щоб очистився думок потік піснетворний і струмок життєдайний нашіптував рими у вісні. А сьогодні в оці моєї день зачинених вікон, це коли не турбує нічого, і думки на розрив не бентежать. Зачиняю віконця від зайвих спокус, від образ несподівано зниклих. Зачиняю на ключ, на замок, на гачок від скімливих зізнань кимось оброваних. Зачиняю віконця від зайвих спокус, від образ несподівано зниклих. Зачиняю на ключ, на замок, на гачок від скімливих зізнань кимось оброваних. А сьогодні в душі моєї день зачинених вікон, не турбує нічого, і думки на розрив.
Докторе, ми чекаємо на ваш діагноз. Будь ласка, ваша черга виходити на сцену.
Завантажую творчий D N A автора. Аналізую ліричні патерни. Визначаю емоційний фон композиції. Крок перший. Аналіз лірики. Виявлено домінуючі теми. Емоційна автономія – дев'яносто чотири відсотки. Психологічний захист – дев'яносто відсотків. Творча саморегуляція – вісімдесят сім відсотків. Ключові образи. День зачинених вікон. Зачиняю від зайвих спокус, очистився думок потік. Ліричний герой демонструє стратегію свідомої ізоляції для самозбереження. Крок другий. Емоційний профіль. Емоційний спектр. Втома, рішучість, катарсис, спокій. Найпотужніша точка. Інструментальна кульмінація як немовленнєвий вияв звільнення. Крок третій. Психологічний аналіз. Зачинені вікна – метафора емоційних кордонів. Скімливі зізнання – образ токсичної комунікації. Думки на розрив – симптом емоційного перевантаження. Фінальний. Діагноз автора. Стратегія свідомої психологічної гігієни через тимчасову творчу автономію. Автор перебуває у стані відновлення ментальних ресурсів. Основна потреба – захистити творчий простір від зовнішніх токсинів. Рекомендація. Ця пісня – здорова форма емоційного детоксу. Автор інтуїтивно застосовує методику containment – створення безпечного психологічного простору.
Докторе, розшифруйте, будь ласка, додатково терміни.
Розшифрую. Ключові терміни. Емоційна автономія. Що це? Це здатність бути енергетично самодостатнім, не залежати від думок, схвалення чи настрою оточуючих для власного спокою та щастя. Проста аналогія – мати власну енергетичну станцію всередині себе, а не бути постійно підключеним до зовнішньої мережі. У пісні герой сам собі створює стан спокою, день, коли не турбує нічого, не чекаючи цього від зовнішнього світу. Психологічний захист. Що це? Внутрішні фільтри, які кожна людина вибудовує, щоб не пропускати в свою психіку те, що її травмує, викликає біль чи спустошує. Проста аналогія – це імунна система нашої душі. Вона відрізняє здорові стимули від вірусів, образ, токсичні зізнання, маніпуляції. У пісні «Зачиняю віконця від зайвих спокус, від образ» – це і є активне вмикання цих фільтрів. Творча саморегуляція.
Що це? Використання творчості, написання пісень, віршів, малювання як інструменту для того, щоб привести свої емоції в баланс. Це не просто самовираження, а лікування через акт творення. Проста аналогія. Коли ви виписуєте біль на папері, і він іде. Творчість як клапан скидання тиску. У пісні. Щоб очистився думок потік піснетворний, герой прямо каже, що йому ця ізоляція потрібна, щоб відновити творчий потік, який і є для нього джерелом життя, життєдайний струмок. Containment або утримання. Що це? Терапевтичний термін. Це здатність створити для своїх сильних, хаотичних емоцій безпечний контейнер, умовну міцну посудину, де вони можуть перебувати, не розриваючи вас зсередини і не виливаючись назовні на оточуючих. Проста аналогія. Залити сильну емоцію в міцну колбу, щоб вона не роз'їла все навколо, а ви могли її розглянути, зрозуміти та переварити. У пісні «Весь день зачинених вікон» це і є той самий контейнер. Автор свідомо створює простір, де його емоції можуть існувати безпечно. Якщо простими словами. Уявіть, що наша психіка – це будинок. Іноді потрібно не тільки вигнати токсичних гостей, відпустити, знайти рідну душу, злитися, але і просто зачинити всі вікна і двері, щоб у дворі ніхто не кричав під вашим балконом. Це не утікання від проблем, це гігієна. Ви закриваєтесь не назавжди, а на один день, щоб не чути образ – ваш психологічний захист. Почути себе – ваша емоційна автономія. Дати собі час на творче оновлення – ваша саморегуляція. І саме в цій тиші, коли ви не витрачаєте енергію на зовнішній шум, ви можете почути, як всередині вас шепоче той самий життєдайний струмок, джерело вашої сили та натхнення. Автор цієї пісні інтуїтивно знайшов ідеальну формулу для запобігання емоційного вигорання. Він не тікає, він заряджається.
Дуже дякую вам, докторе, за вашу експертну думку. Почуємось в наступному випуску.
І вам дякую, звертайтесь. Психічне здоров'я – це важливо.
Дякую вам, глядачі та слухачі, що дослухали до самого кінця. Поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось в іншому випуску. До зустрічі!